Усім привіт! Сьогодні вже не ранок, вже день, вже навіть сонечко <laughs> спускається, так рано я не можу. Вчора Харків знов зазнав атаку, були ракети, було дуже гучно, лячно, задовбали, вибачаю за свій французький, але вже сил ніяких немає. Я пам'ятаю, як вони морально насідали на наше населення міста Харкова, коли вони погодинно обстрілювали, тобто о десятій вечора кожного дня люди навіть встигали каву допити, глядачі на час, та йшли в укриття, йшли до санвузлів, там, де дві стіни, немає вікон, і всі чекали, коли вони рівно о десятій або одинадцятій годині починали своє звірство. Знов нагадали про себе, ось вчора, ненавиджу, чесно. Немає ні сил, ні терпіння, коли вже це все закінчиться, дуже важко, особливо коли довгий час тиша, а потім ось так гучно, дуже важко себе взяти в руки. Ось так. Ну, сьогодні начебто зранку знов була тривога, а зараз начебто тьфу-тьфу-тьфу, поки що норм. Зараз я вже зібралася, йду до батьків, відведу малого і побігу на тренування. Сьогодні в мене екзотик, сьогодні потанцюємо. Взуття взяла, наколінники. <laughs> Все ніяк не можу з маленькими сумочками ходити, тому що цей багаж і каблуки багато місця займають, і <laughs> доводиться ходити з рюкзаком постійно. Ну, нічого страшного, побільше речей влазить туди. У нас згорів чайник електричний. Цікаво, він згорів, тому що ми купляли на ринку такий прозорий скляний чайник, він різними кольорами світився, коли працює, коли не працює. Він пропрацював майже рік, і за місяць до кінця гарантійного терміну він згорів. Потім ми поїхали на ринок, нам його замінили на такий же самий.
І він пропрацював десь місяця два-три і також згорів. Гарантії, звісно, всі закінчилися вже. І я була в Аврорі і побачила, що там акція була скидка сто гривень, гривень на чайник електричний. Він коштував сто дев'яносто дев'ять гривень. І я вирішила його взяти, тому що на плиті кип'ятити воду вже відвикли усі, мабуть. І <laughs> взяла на якийсь час, поки не купимо новий. Але, як всі знають, що те, що на якийсь час, це на постійно. Ну, цікаво, до речі, подивитися, скільки він пропрацює. Буває так з чайниками, я помітила, що дорожчий чайник може пропрацювати або дуже мало і згоріти, або дуже довго, і на, на роки його вистачить. Так, також і дешевий чайник може або працювати, або згоріти дуже швидко. Ну, гарантію мені сказали лишити чек, гарантія там один рік і тридцять днів від самого магазину Аврора. Ось він звичайний, звичайний з ліхтариком, але, ну, в принципі, що ще потрібно? Звичайний чайник на два літра, я гадаю, він мені <laughs> трошки згодиться. Якщо купимо новий, то буде про запас. Тому ось так. За двісті гривень це взагалі копійки, можна купити нормальний чайник. Там, до речі, нормальна проводка в нього, не тонкий шнур, нормальна вилка. Тому, мабуть, чоловік сказав, що потрібно ще <laughs> другий купити про запас, аби хай лежить. Ну, не знаю насчет другого, але цей я задоволена. Ще вчора зайшли е, з малим до економ-класу. Там був останній день. Мені іноді цікаво подивитися, які речі в останній день завозу продаються. Я там <laughs> походила, побродила. Ну, дорослих речей я не знайшла добрих, лише топік та джинси собі. До речі, джинси я знайшла в дитячому відділі, <laughs> як завжди, але вони дорослі, їх або хтось сховав туди. Я, до речі, часто таке бачу, коли ховають якісь речі в чоловічий відділ або ще щось, аби потім купити за дешевше, і їх ніхто не взяв. Ось так. Накупила малому пакет речей, завтра зніму вам, вони сушаться, вже постірані. Покажу, що взяла, але все вийшло на тридцять одну гривну, я на касі чуть не впала, тому що дійсно дуже дешево і гарні речі, гарні кофтинки малому взяла, завтра покажу. Ну, а зараз ми побігли на тренування. Реська. Да ти, Реська. Барні, ти такий малыш. Ти маленький такий.
У цих собак насправді дуже страшна історія. Вони обидва з приюту. Потрапили вони туди, те, що маленький, його звати Барні. Їх знайшли в лісу. Вони були з мамою, вони були маленькі три щенка, разом з мамою у картонній, у картонній коробці, замотаній скотчем. Тобто їх туди разом з мамою поклали під дерево, щоб вони там померли. Їх випадково знайшли, і так вони опинилися у приюті. Одного батьки забрали собі, а інша, та що побільша собачка, вона також з приюту, її сказали волонтерам, що її збила машина, але по поведінці собаки я бачу дуже добре, що її дуже сильно ображали, в неї була зламана лапка, в неї були спиці вставлені. Дуже сумна історія, вона дуже боялася чоловічих голосів будь-яких, будь-які громкі звуки, будь-які е, хлопки, а навіть якщо руку різко доверху підняти, вона одразу лякається, убігає, тобто її дуже сильно ображали, тому я дуже рада, що батьки їх забрали, вони зараз у теплі, у добрі, живуть, граються разом. Барні, о, такий. Дивіться, він раніше був чорного кольору, але від вибухів він став сивий. Вже біжу на тренування. Я вже утеплилася в зимовій курточці. Я мерзляк, тому мені краще, коли мені тепленько, ніж коли свіженько. <laughs> У мене вічно холодні руки, холодні ноги, тому а, зимова курточка утеплилась. Ось так, малого вже залишила з батьками. Він там нехай пограється з ними. А я поки що потренуюся. Зараз, якщо зловлю трамвай, тоді поїду одну зупиночку. Якщо ні, то доведеться пішки. Мені загалом десь хвилин сорок йти, але якщо швидко, то двадцять п'ять. Завтра в мене вихідний, нікуди не потрібно, малий дома, усі дома, так що будемо займатися хатніми справами. Можливо, я нарешті посаджу часник.
А, якщо буде гарна погода. А, ще потрібно зняти розпаковочку секонду. Там в мене трішки назбиралося, трішки те, що я розказувала з останнього дня завозу. І трішки ще я там платічка, сарафанчики прикупила. Потрібно поміряти, все розібрати. Я все постирала, все висохло, можна знімати. Я вже йду з тренування. Ось такий сьогодні був день. Зараз заберу малого і будемо відпочивати вдома. Танець, до речі, складненький такий вивчаємо, тому в мене болять руки вже тиждень. <laughs> Такі всі рухи, усі в основному весь всю свою вагу тримаємо на одній руці, тому болить рука, але ми його вже майже довчили, ще одне тренування і вже готово. Будемо вчити новий. Я полюбляю, коли швидко нові танці ми починаємо вчити, так, мені здається, скоріше виробляється навичка усіх цих рухів, ти більше практикуєшся, більше різноманіття, тому саме так. Тому усім гарного вечора. На сьогодні, мабуть, усе. Будемо відпочивати. Зараз заберу малого від батьків, поп'ємо з ними кави та підемо додому відпочивати. Усім па-па!